Володимир Путін не піде на перемовини з Україною, незважаючи на те, хто переможе на виборах президента США. Північно-корейські війська воюють в Україні за їжу, а от Камала Гарріс несподівано випереджає Дональда Трампа у одному із штатів, який раніше визначався як республіканський. Отже, чому Володимир Путін не готовий піти на перемовини незалежно від того, хто переможе на виборах президента США і за що конкретно воюють війська КНДР? Отже, американський телеканал CNN опублікував велику статтю про те, яка доля чекає на Україну і що буде далі після виборів президента США. Вони опитали американських аналітиків, експертів зовнішньої політики, які прийшли до висновку, що незалежно від того, хто переможе на цих виборах президента США, Дональд Трамп чи Камала Гарріс, на їх думку, Володимир Путін навряд чи піде на мирні перемовини. До такого висновку вони приходять і говорять про те, що тут справа не лише в Україні, а в тому, що Росія хоче обмежити вплив Сполучених Штатів у світі. І це протистояння буде продовжуватись, на думку цих аналітиків. І цікавою інформацією є те, що вони вважають, що радники Трампа таки його переконають в тому, що не потрібно йти на поступки Путіну. Вони зазначають, що Трамп з часом зрозуміє, що з Путіном неможливо домовлятися, тому може продовжити допомогу Україні. Крім цього, аналітики зазначають, що Володимир Путін навряд чи піде на якісь мирні домовленості і на якісь плани, які раніше висловлювалися оточення Трампа. Раніше оточення Трампа публікувало багато планів, які передбачають, наприклад, припинення вогню по поточних лініях фронту, які передбачають замороження війни і фактично і можливість вступу України до НАТО з поширенням гарантій безпеки лише на ті території, які контролюються Україною. Але, на думку американських експертів, і про це, до речі, пише CNN і The Washington Post, Путін, ймовірно, не погодиться і на такі пропозиції з боку Дональда Трампа. Після цього Трамп зрозуміє, що з ним неможливо домовлятися, і продовжить підтримку України, або, як раніше говорили, може навіть і її посилити. І ще одна дуже цікава думка. Експерти зазначають, що оці навіть умови Трампа, плани Трампа є досить поганим сценарієм для Путіна, бо він хоче підкорити усю Україну. Ось до таких оцінок прийшли американські експерти. Як ми знаємо, вже завтра відбудуться вибори президента США. Всі зазначають на Заході, що цього разу ми, може, і не дізнаємося про те, хто перемагає на цих виборах в день виборів. Потрібен буде додатковий час, і на Заході зазначають, що, ймовірно, в четвер або в п'ятницю вже буде більш чіткіша картина, тому що обидва кандидати йдуть нога в ногу, жоден із кандидатів не має такого досить великого відриву, тому декілька тисяч голосів можуть вирішити фактично долю цих виборів, будуть тривати підрахунки, і вже за декілька днів буде відомо, хто має конкретну перевагу і в якому штаті.
Тим часом маємо й нову інформацію від розвідки Південної Кореї. Корейські війська пишуть про те, що саме надає Росія Північній Кореї за участь у війні проти України. Отже, Росія готова поставити до Північної Кореї 600-700 тонн рису. І північно-корейські війська воюють проти нашої держави фактично за рис. Крім цього, Росія пообіцяла заробітну плату, платити зарплату північно-корейським військам у розмірі 2000 доларів кожному на місяць. І також мова йде про допомогу у військових технологіях. Росія запропонувала КНДР допомогти запустити ще один військовий супутник у космос. І про це говорить Південна Корея. І найбільш цікавий пункт, про який говорять ці експерти, це Росія фактично пообіцяла Північній Кореї, що у разі загострення ситуації на Корейському півострові вона готова вести свої війська до Північної Кореї, аби захищати територію КНДР. Ось такі безумні фактично умови вони прописали в цьому договорі, який раніше був підписаний. І південно-корейська газета Korean Herald з посиланням на депутатів Південної Кореї говорить, що ці 600-700 тонн рису допоможуть майже повністю задовольнити попит щодо продовольства Північній Кореї. Бо, як ми знаємо, в Північній Кореї є великі проблеми з постачанням продовольства, вони не в змозі прогодувати всю свою країну і всю свою армію, тому такі поставки рису з Росії допоможуть їм ще довше протриматися і майже повністю задовольнити попит, зокрема річний попит. Якщо раніше Росія постачала до Північної Кореї набагато менше, від 50 до 100 тисяч тонн рису, то фактично зараз вони майже повністю можуть покрити їх попит. І з іншого боку маємо ще одну інформацію про те, що деякі південно-корейські експерти, які це люди, які найбільше розбираються у питаннях Північної Кореї, говорять про те, применшують значення всього цього і зазначають, що Росія з іншого боку може використати цю співпрацю з Північною Кореєю у якості розмінної монети на майбутніх перемовинах з адміністрацією США, з Білим домом. І, наприклад, почати шантажувати Білий дім, що ми готові ось припинити співпрацю з КНДР у разі, якщо ви нам готові дати ось таке. В принципі, про це говорять і в Південній Кореї. Але тут же мова зайшла і про розміщення російських військ на території Північної Кореї. І очікуємо якоїсь адекватної відповіді з боку Заходу, бо вже багато тижнів пройшло з моменту того, як вперше ми дізналися про відправку військ КНДР до Росії, але жодної реакції Заходу поки немає. Всі очікують президентських виборів, але будемо сподіватися, що буде якась адекватна реакція на це, бо все може дійти до відправки військ і Росії до Корейського півострова, що точно буде загрожувати Південній Кореї. А, до речі, на території Південної Кореї розміщені американські війська, тому тут дійсно велика загроза глобальної війни на Корейському півострові. Сьогодні обговоримо також вибори президента США, вони вже завтра відбудуться, і несподівано, раптово Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа в Айові, в штаті, який завжди вважався республіканським. Отже, Дональд Трамп завжди перемагав в Айові. У 2016 та 2020 році Трамп перемагав в цьому штаті. Всі вже давно вважали, що цей штат є республіканським, але одне соціопитування досить авторитетної соціологічної компанії все змінило. Його проводили нещодавно, а на цих вихідних вперше опублікували результати опитування, і воно стало великою несподіванкою, як і для штабу Трампа, так і для штабу Камали Гарріс. Як відомо, в Америці є 6-7 хитких штатів, які кожного року, кожного разу, коли відбуваються вибори президента США, підтримують іншого кандидата, чи демократа, чи республіканця. Зазвичай є й інші штати, які кожного разу на виборах голосують або за демократа, або за республіканця. Але цього разу в Айові маємо трішки інші результати. Отже, опитування проводили Des Moines Register Mediacom, і воно свідчить про те, що Камала Гарріс випереджає Трампа в Айові на 3%. Отже, 47% отримує там Камала Гарріс, а 44% Дональд Трамп. І, звісно, вже вийшли в штабі Трампа, спростовують це, говорять про те, що це не фейкове опитування, це неправда, але експерти зазначають, що ця соціологічна агенція дуже авторитетна і її результати насправді є вірними, правильними, і тому багато сюрпризів можуть чекати на Камалу Гарріс і Дональда Трампа в день виборів, бо ніхто раніше не звертав увагу на цей штат, на Айова. Всі дивилися на результати в 7 ключових для перемоги штатах. І в цих 7 ключових для перемоги штатах обидва кандидати, Камала Гарріс і Трамп, ідуть фактично нога в ногу, тому декілька тисяч голосів все можуть змінити. І в день виборів ми ще можемо не знати, хто перемагає на цих виборів. Але Айову завжди вважали республіканським штатом. І тепер несподівано Гарріс виривається вперед і перемагає в цьому штаті Трампа. Якщо ці результати будуть підтверджені на виборах, тоді нас може чекати зовсім інша картина. Крім цього, маємо ще результати британської соціологічної компанії Focal Data. Вона провела дуже велике дослідження, ця компанія опитала 31 31 тисяча виборців фактично було опитані, понад 30 тисяч виборців висловили свою думку, розмовляли з працівниками цієї компанії, і вони прийшли до висновку, що Камала Гарріс має більше шанси на перемогу, ніж Дональд Трамп. Це досить таке специфічне опитування, бо там дуже велика вибірка, але за їх результатами Гарріс, ймовірно, переможе у Мічигані з перевагою на 5% і у Неваді. Трамп обійде натомість Гарріс в Джорджії та Північній Кароліні, але вони, врешті-решт, прогнозують перемогу Гарріс. І ця компанія також є авторитетною. Вони свого часу проводили дослідження у Великій Британії, там правильно визначили результати парламентських виборів в Британії, тому також така цікава інформація. Тим часом інформаційне агентство Reuters пише про те, що штаб Камали Гарріс готується до дуже різних сценаріїв на виборах президента США і до варіанту того, що Дональд Трамп може сам себе оголосити переможцем виборів у день проведення цих виборів. Отже, Reuters пише про те, що зараз Гарріс готується до досить цікавого варіанту. Є побоювання, що Трамп у вівторок, після того, як всі дільниці закриються, може просто вийти з заявою і сказати, що він переміг на виборах президента США, і поширити таку неправдиву інформацію, бо, ймовірно, що вівторок ще ніхто не буде знати, хто перемагає, бо будуть ще підраховувати бюлетені, і вже готові до цього в штабі Камали Гарріс, там вийдуть із своїми заявами і скажуть, що потрібно мати терпіння, зберігати спокій і чекати на оприлюднення фінальних результатів. І Трамп таким чином хоче розкручувати фейкові новини, фейкову інформацію про те, що начебто вибори були сфальсифіковані, там підкинули бюлетенів на користь Гарріс, і тому не визнають його перемогу, хоче розкручувати цей наратив. Але в штабі Камали Гарріс вже готові до цього, так само, як і в правоохоронних органах і силових структурах США готуються до масових заворушень. Бо Трамп, навіть якщо він програє, особливо якщо він програє, може просто вийти з заявою, що він насправді перемагає, зібрати великі мітинги, спричинити масові заворушення і створити ряд багато проблем, як це було попереднього разу, коли його прихильники штурмували Капітолій, але в США готуються до цього, аби попередити будь-які такі інциденти і готуються інформаційно протидіяти Трампу, якщо він сам себе оголосить переможцем, коли офіційні результати ще не будуть публіковані. Але точно ми будемо з вами далі аналізувати перебіг виборів президента США і вже під кінець цього тижня будемо мати чітку картину того, хто дійсно перемагає, бо від цього залежить доля України і те, чи будуть продовжувати надавати нам військову допомогу. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!